Під час поминального дня у Шостці буде посилено транспортне сполучення до кладовищ. Про це повідомили у ході апаратної наради. Це стосується вівторка, 25 квітня. Здійснюватимуться також приміські перевезення, якими охоплені всі населені пункти громади.
Є деякі проблеми там у перевезенні пасажирів по маршруту Шостка-Очкіна, в тому числі тут, ну, міг би бути задіяний наш населений пункт Глазова, але туди автобус курсує щовівторка. З перевізником з цим ми працюємо, який здійснює це перевезення по маршруту Шостка-Очкіна. Також ми співпрацювали із департаментом інфраструктури Сумської державної обласної адміністрації, який є замовником даних перевезень. Обіцяє, що він ремонтує на даний час свій транспортний засіб та вийде на цей маршрут.
Їздить автобус до Глазова чи не їздить? А он до він їздить.
До Глазова їздить.
На минулому тижні продовжувались роботи з прибирання та очищення міста. Про це у ході апаратної наради відзвітували комунальники. У цьому процесі задіяні внутрішньо переміщені особи та працівники Зеленбуду. Зокрема, проводилось очищення узбіч, вивіз гілок та опалого листя.
А також активно вивозили сміття з кладовищ. Там зараз такий період, що щоденно виноситься сміття, і ми постійно там зараз ведуться роботи.
Триває поточний ремонт доріг та тротуарів.
Відремонтували значну частину вулиці Чернігівська, Марата, Депутатська, Урицького, провулок Депутатський, Весняна.
Нині ведуться роботи по вулиці Свободи.
Одночасно ведуться роботи по ремонту тротуарів. Це по вулиці Кутузова і Робоча.
Геннадій, ну треба прискорювати поточний ремонт і звернутися до сільських територій, тому що там теж треба відремонтувати, хоч, ну, скажімо так, зовсім аварійні дільниці. А таких дільниць дуже багато і в Погребках, і практично в усіх населених пунктах.
Також триває робота із коригуванням стратегії розвитку Шосткинської громади з урахуванням реалій сьогодення.
Деякі заступники міського голови надали свої пропозиції щодо внесення, ми також їх відмітили. І структурним підрозділам профільним там стосовно охорони здоров'я, стосовно управління житлово-комунального господарства, у п'ятницю були ще надані додаткові матеріали, тому у понеділок-вівторок чекаємо на їх правки та доповнення.
Я звертаюся до заступників всім вичитати, якщо є пропозиції, доповнити, Стратегію ми повинні її вже віддопрацьовувати.
Управління з питань надзвичайних ситуацій продовжує працювати над поповненням матеріального резерву.
Також на сьогоднішній день продовжується робота з приводу ремонт покрівлі, видача рубероїду.
Допомагайте спільно з Милашенком.
У ході апаратної наради також повідомили, що на минулому тижні тривала видача будматеріалів власникам зруйнованого житла. Крім цього, фахівці зазначили, що у травні в Україні почнуть тестувати програму компенсації за втрачене житло. Сервіс «Є відновлення» запрацює у дії 10 травня.
Досить там значний обсяг робіт нам предстоїть зробити, створити комісію і так далі.
Там при останньому ракетному обстрілі зруйновані декілька дачних будинків. І треба з ними розібратися, якусь допомогу людям треба теж надати. Проаналізуйте і знайдіть механізм, яким чином допомогти цим людям. Добре, і включитися в стратегію відновлення. Для всіх стратегію відновлення на цій неділі ми повинні завершити. Ми будемо її передавати в обласну державну адміністрацію, Кабінет міністрів і таке інше, для того, щоб її врахували при розробці державних програм.